Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж Lincoln MKZ 2.0 гібрид 2013 року, 155 тисяч кілометрів, на хорошій комплектації. Фари у нас передні ледовські. Колеса у нас 245 45 18. Це у нас літні колеса. Безключовий доступ присутній на всіх дверях. Код на дверях, датчик сліпих зон, пам'ять сидінь, 4 стеклоприйомника, електрозеркала, електросідушки присутні, датчик світла, електропривід руля присутній, круїз-контроль, мультируль, сенсорне регулювання звуку, так само і температури, підігрів сідушок у нас присутній, обдув сідушок також присутній у нас. Ніяких помилок по автомобілю немає, все в хорошому стані. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті, шкіра не потріскана, по салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. А стеля у нас чиста, не прокурена, без плям. Задній парктронік присутній, задня камера присутня, електропривід багажника присутній. Ось такий у нас багажник, доволі просторний для гібридного автомобіля. Все в хорошому стані, не затерто, не протерто. Подушки безпеки на спинках в крісел, електропривід сідушок пасажира також присутній. Вікна всі рідні, включаючи лобове. Також у нас рідне. Мотор не мився, ніяких нюансів немає. Крило рідне, є всі лейби. Так само і ліве, і праве. Масла, фільтра все замінено, все в хорошому стані, ніяких нюансів немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.